В Одесі правоохоронці затримали державного виконавця за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. Посадовця затримали одразу після отримання грошової винагороди в розмірі 12 тисяч 500 гривень. Слідчі відділу поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 за оперативним супроводом співробітників Служби безпеки України в Одеській області та під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеса встановили, що державний виконавець одного з відділів Державної виконавчої служби в місті Одеса пообіцяв місцевому жителю пришвидшити процес зняття арешту з його квартири, накладеного в рамках виконавчого провадження. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йдеться про одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, будь-якої дії з використанням даного її службового становища, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди.
Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.